Давненько з вами не бачились, друзі. Всім привіт. Уже перша крига пройшла, я не встиг, та й не було, скажімо так, можливості. Проте вирішив скористатись таким віконечком перед новими морозами, які буквально оце завтра будуть, і виїхати на фідер. От. Зараз без тижня Новий рік, а ми вирішили з Петєю приїхати на озеро Басів Кут. Наше міське водосховище в місті Рівне. Скажімо так, я не знаю, є тут рибка зараз, нема. Ну, скажімо, якщо вдасться вийти з нуля, це вже буде супер. Вот. Часу не так багато, буквально 3, максимум 4 години, на годиннику 10:00. Тому зараз я бігом піду замішаюсь, промаркерюся, ну все як завжди, а потім вже розповім, що до чого і як. Тому таке, погнали, не гаємо часу. Я вже стартанув, поки з одного вудилища почну, потім побачу, можливо, другий теж дістану, поки що не розмотував. Закліпсувався за бровкою десь там 50 плюс-мінус метрів, десь буквально там метра 2, 3, 4 там відступив. Скажімо так, ну старався поглибше знайти місце. От, не знаю, у мене поки 0,09 повідець, метр 10, гачок десь 0,14 гамакацу, здається. Ну, просто був готовий вже повідець, то я не заморочувався. От. І корм так само, кажу, максимально не парився, просто розморозив сьогодні з морозилки те, що було з минулого, скажімо так, сезону, з осені десь. От. Тому таке, побачимо, що воно. У мене якраз такі дві прикормки похожі. Одна коричнева, така дуже пиляща. Таке щось кориця, певно. Не знаю, щось таке, типу кориця, пряне щось. А друга, ну, друга більш солодка, також коричнева, але там є різні, скажімо так, часточки крупної фракції, і вона важка. От. Не знаю, що там буде працювати, не буде, але не хотів нічого свіже мішати. Типу, скажімо, це все одно треба використати, тому таке. Якщо рибу знайду, вона і на це клюне. От. Почав з двох пінок, одна чулочком, а там побачимо. От. Там не то, щоб великий арсенал наживки, але Петя взяв там пачку мотиля, пачку пінки, пачку черв'яка. Ну, я нього потрошки взяв таке. От. Ну, животину, понятно, подкидувати не буду, бо її в кількості нема, але нам головне, що рибку знайти, побачити. Так що таке кайфуємо, не знаю. Погода реально хороша, вітру, як бачите, нема, вода просто, ну, дзеркальна. Є ще один рибак, крім нас, так само по березі. Так, якщо подивитись, то в принципі По всьому басовому куті пусто. Але гріх не скористатись реально такою класною погодою. Так, піночку воно не хоче. Попробуємо мотилик. Опа! О, фігачить, хорошо! Блін, може навіть подлящик якийсь. Від нуля майже відійшов. Правда, ще треба <laughs> витягнути. О, плотвичка. Плотвичка гарненька. Опа. Все. Ну, розмір пристойний такий. Це басівкутський батон. Таких би я половив. Блін, холодно трошки в руки, блін, важко доставати. Опа. Зацініть, друзі, яка гарна велика плотвичка. Ну, от з такого починати класно. Таке продовжуємо. Це взяло на мотилика. Покажу зразу монтажик, поки не перезакидував. Такий монтажик простий. Це типу щось середнє між глухим монтажом і інлайном. Тобто, виходить, тут стопорна бусинка. От, далі буферна бусина і бистрозйомчик ось такий. От, ось такий бистрозйомчик. І все, ніякого там фідергама, нічого. Получається, от. Вона собі ковзає до оцього моменту і вдаряється в бусину. Ну і бусину, відповідно, можна рухати, тобто можна зробити повністю ковзаючий монтаж, передвинути її, можна робити більш глухий, тобто геть подвинути близько. От якось так. Покажу поки ситуацію по рибці, що є. Ось така ситуація зараз. Опа. Я не знаю, чи видно. Тут три маленькі плотвички, один маленький окуньок і оця батониста плотва. Часу лишається небагато. Риба мовчить. Тому, в принципі, я так подумав, ну, я навряд чи вже в цьому році на фідер вилізу десь. Спробую максимально цього мотиля, що є, в кормушку підкидати, як животіна. Можливо, щось, якийсь ефект ще дасть під кінець. Я б ніколи б не подумав, що я оце в кінці грудня буду рибачити на фідер. Хто ж знав, що така зима буде. Та й перша крига була така собі. Вона буквально кілька днів така ледь-ледь, я бачив відео. Дехто вже встиг скупатися. Не по своїй волі, так би мовити.
Друзі, є рибка під кінець. Ех, на жаль, це окунець. Хотілося, звичайно, щоб це була якась класна рибинка, якась гарна потужна плотва. Ну, але це ось такий міні-окушок.
Ну що, друзі, моя риболовна сесія підійшла до завершення. На жаль, в мене сів мікрофон, тому накладаю звук уже вдома. Сподіваюся, плюс-мінус попадаю по губам. Якщо коротко, ситуація наступна. Працював мотилик, і це, в принципі, очевидно на дану пору. От, опариш, черв'як результата не дали абсолютно. З кльовом в цілому було туго, проте, якби в мене було більше часу, а не 3 години, я думаю, можна було б трішки більше половити, нормально закормитись, краще знайти точку і так далі. На рахунок лова, ну, самі бачите, не густо, але є гарна трофейна, скажімо так, плотвичка, кілька дрібноти, і я вийшов з нуля, тому цьому радий. Рибку потрібно було шукати, кормити, на жаль, не було часу, але це, думаю, результат би дало однозначно. Наступне відео в мене, скоріше за все, це вже буде з криги, тому буду вже пробувати виходити на кригу і освоювати безмотилку. Я якраз таки зробив класну конструкцію, яку вам покажу пізніше, для підводної зйомки. Тобто я GoPro зробив свою, ніби це підводна камера, крута буде якість, круті кадри, загалом будемо кайфувати. Сподіваюсь, відео було вам цікаве, тому з вас лайк, підписка і до зустрічі!